Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки та лайки, за репости. Будемо дивитись таке питання. Що для вас вже написано долею? Нагадую, розклад загальний, може програтися не у всіх. Якщо резонує, підходить, дивіться. Ні, листайте далі. Що для вас вже написано долею? Що для вас вже написано долею? Так, ви змагаєтесь. Які змагання у вас є? Можливо, це внутрішні, всередині себе, можливо, з кимось. Змагаєтесь за допомогу, або самі хочете комусь допомогти. Кілька пропозицій вже є цим людям, або хочете, щоб вам хтось допоміг в чомусь, якомусь питанні. Іде вибір у вас, причому це фінансовий в основному вибір. Так, і <clears throat> по грошах ви поки що балансуєте. Стараєтеся виграти в чомусь, тобто вам потрібні зараз гроші. Так, вибір в чому у вас йде? Вибір в фінансах або почуттях. Ну, такий якийсь вибір, і ви хочете стати королевою кубків, або ці почуття вас вже зробили королевою кубків, жінкою емоційно стабільною, спокійною, врівноваженою. Якщо це чоловіки, перевертайте на себе, що для вас вже написано долею. Так, ваш стан підвішений. Ага. Ви зараз знаходитесь в підвішеному стані. Ви відпочиваєте для того, щоб вийти з нього. Я так думаю, що це ви самі заходили в цей стан для того, щоб переосмислити, чи правильно ви рухатеся, чи не змінити вам щось. Після відпочинку вам будуть допомагати вищі сили. Бачите, сам Ієрофант вийшов. Ви наберетеся мудрості, або вони дадуть вам певні знання, необхідні вам для вашої трансформації. Тобто, все ж таки йде для вас трансформація. Що це за карта? Так, позбутися від минулих спогадів про негаразди і все-таки вийти в двійку кубків. Дивіться, ви змагаєтесь зараз, знову ж таки змагаєтесь, але з перевагою ви можете досягти або з кимось партнерських якихось взаємовідносин, можливо, зародиться спочатку дружба, і вийти в кохання. Зараз візьму ще одну колоду, що для вас вже написано долею. Можливо, більш детально скаже, або другу подію. Що для вас вже написано долею. Так. Відкрита книга. Вам буде відкрита якась певна інформація.
Так, що це за інформація? Або вам відкриє цю інформацію наближена до вас людина, вірна людина, яка завжди приймає вашу сторону, допомагає вам. Так, що для вас вже написано долею. В найближчий час, 1-2 тижні, будуть приємні новини. Так, хмари і сонце. Приємні новини про те, що хмари, грозове передчуття, тривоги, зв'язані з цим, ідуть з вашого життя, на їх місце приходить сонце. Тобто, як бачите, хмари вже уходять, уже сонечко встає, і це тільки початок. Так, і чим все закінчиться? Вам по долі не турбуватися про матеріальне. Так, і хитрість. Хитрість це про що? Ну, можливо, про те, що вам треба стати трішечки хитрішим. Так. Нехай все хороше неодмінно збудеться, негаразди і негатив обходять вам стороною. Бажаю вам всього найкращого.